Друзі, вітаю вас! Четвер, вечір. Я Олексій Ляшенко. Я сходу прошу у вас вибачення за те, що я сьогодні не зможу оголосити всіх, хто задонатив. Це буде зроблено в п'ятницю зранку, тому що четвер у мене день відрядження, і я записую це відео раніше. Але поговоримо ми на дуже і дуже серйозні теми, друзі. Так що давайте почнемо. Тема дуже цікава про наступного президента, про те, кого туди хтось впихує, не впихує, і про те, як я відношусь до пропонуємого майбутнього президента Залужного Валерія Федоровича. Поговоримо про це дуже розлого, але почнемо знову з того, як нас дурять. Ось дивіться, подивіться оце відео, яке записав такий собі якийсь Олександр Бабак про Мар'яну Безуглу, Медведчука і її діяльність проти Збройних сил України. Дивіться, я не хочу зараз обговорювати діяльність Мар'яни Безуглої. Я не хочу зараз обговорювати, як я до неї ставлюсь, чи ви, чи ще хтось, чи ще хтось. Я не хочу взагалі обговорювати Мар'яну Безуглу. Я хочу показати вам, як нам вішають лапшу на вухи, а особливо тієї частини людей, українців, які кажуть, що ну ви послухайте самі, а потім ви зрозумієте, що вони кажуть, що на них діє і як це діє. Послухайте це відео.
Нарешті стало відомо, хто така Мар'яна Безугла і хто протягнув її в українську політику. Отже, Мар'яна Безугла, яка займається цілеспрямованою дискредитацією Збройних сил України, парламент України в список «Слуги народу» привів кум Медведчука, такий собі Андрій Холодов. Андрій Холодов – це відомий тіньовий бізнесмен, який займається роздрібною торгівлею цигарок. Усі ці ларьки, які ви бачите на зупинках транспорту і все інше, контролюються Холодовим. Ви там не побачите ні чеків, нічого. Це весь тіньовий обсяг обігу цигарок. І от саме ця людина, яка є кумом Медведчука, привела Мар'яну Безуглу у парламент. Кумом Медведчука він є давно. І навіть журналісти Радіо Свобода зафіксували його на весіллі цього ж самого похресника Пасенка Медведчука, яке було в 2020 році перед повномасштабним вторгненням. Це дуже тісна зв'язка і родина Холодов і Медведчук. Отже, людина, яка є близькою Медведчука, приводить Безуглу в український парламент. І Безугла цілеспрямовано дискредитує Збройні сили України. Причому часто займається фейками. Причому часто вона це робить в самі важкі часи.
Привів якийсь там, додав хтось там, завів у список «Слуги народу», і Мар'яна Безугла стала народним депутатом. А я хочу сказати, брехня.
Брехня. Розумієте? Тому що Мар'яна Безугла ніколи не була в списку партії «Слуги народу» до Верховної Ради. Мар'яна Безугла була мажоритарником, а це обиралася особисто вона, йшла по округу номер 127, це Оболонський район міста Києва. І там вона була обрана киянами особисто. Кожен голосував за Мар'яну Безуглу. Ще раз, я не обговорюю взагалі діяльність. Правильна вона, неправильна, подобається, не подобається. Я обговорюю, як вас, порохоботи, обувають в боти. І ви вже звідтіля не можете вилізти. Ще я вам наведу такий приклад. Про Тищенка ви кажете. Тищенка, Зеленський завели в партію «Слуга народу», а він же зі «Слуги на Тищенко був обраний також на мажоритарному окрузі в місті Києві. Google вам в допомогу. Більше я не буду <laughs> це робити. Самі знайдете, самі побачите. За Миколу Тищенка голосував кожен, хто голосував за нього особисто. Вкидував бюлетень. І не треба змішувати це з президентом. Не треба змішувати це з Зеленським. Не треба сипати прокльони на Зеленського і так далі. Якщо самі, самі тупі, то до дзеркала і себе по морді, якщо вам щось зараз не подобається. Я, наприклад, задоволений своїм вибором повністю. От все, що я робив на тих виборах, і на місцевих, і на президентських, я не розчарувався, я не передумав, я не перебачив, я повністю вважаю, зробив правильно. Повністю. Думайте іноді. Тепер перейдемо до іншої теми. Народ, ви взагалі чокнулися. От мені здається, взагалі частина людей чокнулася, або, я б сказав, матюком, але не хочу. Залужний привіз ракети в Україну. Залужний привіз дозвіл на биття всередину Росії. Залужний був проти нападу на Курську область, тому його і зняли. Залужний – це генерал перемоги. Залужний спас Україну. Ви дійсно чокнулися? Ну тут же ж повна вся брехня. От всі ці гасла – це брехня повніша. Повніша. Залужний не привіз ракети в Україну. Залужний не привіз дозвіл. Залужний ніколи не був проти Курської операції. Ніколи! Тому що вона не була розроблена, вона не була, да ніяк, це була тільки така якась ідейка така була, як мрія, як я мрію на Москву. Це також операція. Залужний проти Москви? Залужний спас Київ? Ну я вже про це казав. Ні, не народ України.
Не кияни, не хлопці там з автоматами спасли Київ. Ні-ні-ні, це Залужний спас. Я не зменшую його заслугу, і я не хочу знову обговорювати його діяльність як головкома. Я хочу сказати, чому я проти того, щоб Валерій Федорович Залужний був наступним президентом. І я ще раз хочу, я навіть убираємо лінію Зеленського. Я не тому, що хочу, щоб Зеленський був на другий термін. Це моя справа. Але я не це тут обговорюю і не це стверджую. Я хочу тільки показати, чому я особисто не хочу, щоб генерал Залужний, посол України в Великої Британії, інвалід другої групи, зараз був наступним президентом України. Ось просто я не хочу. А не хочу я це, ну, по декільком причинам. Давайте ми їх обговоримо. Пункт номер 1. Для мене Валерій Федорович зараз далеко не залізний генерал, далеко не генерал перемоги, далеко не спасатель України. Чому? Тому що він живе в Лондоні. Ну, це я так бачу. Я так бачу. Він навіть не в Україні. Він не у війську. Він не в міністерстві, він не в області, він не в районі, він ніде. Він в Лондоні. І я хочу жити в Лондоні. Чесно, грошей немає. Не зможу. Оце перша причина, чому я не хочу, щоб він був наступним президентом. Я вже не дуже вірю, що він буде добрим президентом. Друга причина. Ось подивіться на всі ці фото його радниць і тих, хто його оточував весь цей час. Подивіться на всі ці фото. Ну не можуть дівчата ось бути спеціалістами такими у військовій справі, щоб могли радити залізному генералу, щоб могли щось у військовій справі або около навіть військовій радити генералу перемоги. Ну я в це не вірю. Я знаю, як набираються радники. Я взагалі проти інституту радників або обмеженого. Інститут повинен бути обмежений. 2 радника, чи 5, чи 4, і все. А у нас оцих позаштатних радників, ну, неймовірна кількість. Це ж кумовство, сватовство. Ви думаєте, там, як дехто пише, генерал Залужний там був ходок по дівчатах. Я не знаю, але це може бути звичайне. Моїй племінниці, моїй дівчинки, моїй дочечки.
Оце так робиться. Як і помічники у Верховній Раді, як і помічники в інших державних структурах. Ти моїх, я твоїх, я твоїх, ти моїх. Отак і тут могло бути. Могло бути по-іншому, по-різному могло бути. Я не знаю, я не обговорю те, чого я не знаю. Але те, що молоденькі дівчатка радять головнокомандувачу <laughs> Збройних сил України, як перемогти російську армію, ну це для мене показово, тому я знову не хочу, щоб він був у нас президентом по цим причинам. Йому, можливо, будуть радити і там молоденькі дівчатка. Можливо. Далі, книга «Залізний генерал». Ну, я хочу спочатку зрозуміти, в чому він залізний. От просто я хочу зрозуміти, в чому залізність Валерія Федоровича. Нормальний генерал, звичайний український генерал, трошки умніший за інших, а можливо, за когось і не умніший, нерозумніший. Ну, звичайний генерал. Звичайний. Який, дивіться, перед вторгненням, це 2 лютого чи 12 лютого, він на ТСН казав, вторгнення не буде. Це розвідка чи це там в оману вводив, не знаю, але він казав.
На сьогоднішній день уздовж державного кордону ми бачимо зосередження військової техніки і особового складу, які туди прибувають і, до речі, продовжують перебувати. А також ми відмічаємо те, що є і такі військові частини та підрозділи, які здійснюють постійне переміщення. Це стосується також само і території тимчасово окупованого Криму. Якщо уважно проаналізувати про той стан, в якому зараз ці угруповання знаходяться, то я признаю це як військова людина про те, що да, воно нас турбує, тому що це буде турбувати будь-яку державу, якщо на їх кордонах знаходиться угруповання. Але з іншого боку, якщо подивитися принципово і з військової точки зору, і проаналізувати можливості до здійснення тих чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск. Тому жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніці.
Але те, що Зеленський на шашлики запрошував, це всі пам'ятають. А ось це чомусь ніхто не пам'ятає. Ось тому я знову не хочу, щоб він був президентом, тому що його висувають, навіть будь-які вчинки його негативні зараз перекручують і кажуть, як класні. Це як на початку. Вона була в списку «Слуги народу». Так і тут. Що б він зробив негативного, частина українського суспільства це перетворює на плюс. А що б не зробив плюс інший, перетворюють на мінус. Ось я не хочу, щоб це перетворювали на плюс. Тому я не хочу, щоб він був наступним президентом. Далі. Всі оті, хто зараз в опозиції, сварять, у Зеленського не було команди. Можливо, я не буду це оспарювати, це не тема також. А яка команда у Валерія Федоровича? Дівчатка оті? Я також її не бачу. Але це йому знову вписується в заслугу. Він набере фахівців. Ой, яких, друзі, яких? Скажіть мені, яких він набере фахівців? Просто цікаво. Далі. Я не розумію, як гіпотетичний наступний Президент України робить собі інвалідність другої групи. Для чого? Я навіть не кажу, що не потрібен мені президент-інвалід. Можливо, він хворий. Можливо. Ми цього не знаємо. Чесно, от я тут не утрирую, я тут не іронізую, нічого. Але чому раніше не зробив? Чому не лікувався? Можливо. А можливо, не хворий. Ну, друга група – це навіть не третя. Це, я вам хочу сказати, ну, таке питання серйозне. Ну, ось не хочу я, щоб він був мій наступний президент. Шукайте президента. Шукайте. Як от кажуть, суспільство України шукає майбутнього президента. Яке суспільство – це питання. Велике питання. Але я вважаю, що це не наступний президент України. Він для України не дасть нічого. Нічого. Давайте совокупно тепер. Я живу в Лондоні. Я нічого ще не зробив на тій посаді. Це я від імені <laughs> Валерія Федоровича. У мене класні були радниці. Я покинув військову службу і не хочу більше воювати за Україну. Ну, реально, ні на якій посаді. Просто ні на якій. Посади пропонувались йому різні. Ні. Я спілкуюся зі зрадниками Кривоносими, Забродськими, деякими іншими, з Ківалами, з усіма тими, хто правив колись. Валерій Федорович з колишньої когорти. Можливо, він розумніший, можливо, він інтелектуальніший, але він з колишньої когорти. Він вихований на тому житті, розумієте? На тому житті, в тій системі координат, в тій системі, яка побудована. Ось тому я не хочу, щоб він був президентом. Можливо, кимось іншим. А скоріше за все, йому буде класно в Лондоні. Повірте мені. От повірте. Давайте не без конспірології. Можливо, є конспірологія. Можливо, да, бо обговорювалося, що це домовленість з Зеленським, зараз все затихне, він там побуде, якісь там на нього знову йому припишуть якісь там досягнення, ще щось. Можливо. Хоча я в цьому, дуже сумніваюся. Це моє бачення. Подобається воно комусь чи не подобається. Але воно моє. І я його склав в сумі оцих ось цих об'єктивних для мене речей. Я їх збирав, я дивився, я аналізував, я співставляв, і я прийшов до висновку. Не просто так, я не люблю Залужного. Та ні, так ні. Або я люблю тут Безуглу. Ні. Все треба трохи, трохи подумати. І зараз дуже, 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 дуже трошечки ще про один обман, як нас обманують, щоб ми розуміли, і щоб ми не розочаровувалися, і щоб ми не казали, не кричали, щоб не було в мене таких дзвінків, як зі Львову, були нормальні люди, а стали я проти Зеленського. Та будь проти. Тільки ж думай, думай! Зараз ми про це поговоримо.
Так от як нас дурять. Ось по фейсбучній помийці, а я вважаю, Фейсбук — це помийка, не ображайтесь на мене, друзі, це, ну, саме перша помийка зараз в Україні. Гуляє ось таке фото. Фото якесь там бомба виставила. Це бомба, ну, страшна, я не знаю, страшна група, чи що це, чи ЗМІ, чи канал, чи, не знаю, дуже страшна, не треба на неї підписуватися. Виставила ось такий колаж фото, да, там Володимир Олександрович Зеленський з Оленою Зеленською, з дитиною, з першою, це з дочкою, ось вони молоді, і 95-й А клас, США 95, ну, я не знаю, що це виставлено, і ось там Зеленський, Лекравець, Жекошевой, Сепікалов, М. Філатов, Ю. Корявченков. І всі ж, ось чому, набрав Корявченка, набрав Кошевого, всі там у нього. А тепер дивіться, який це фейк. Хтось скаже, та це ж видно, що там фотомонтаж. Повірте мені, 70% людей ось це не зрозуміють, що це брехня, що це локшина на вуха, що це неправда, що це ну просто нагла неправда. Це знаєте, як отут стоїть тарілка, а на неї кажуть, ні-ні-ні-ні, це тазик. Це як да, в 1984 війна – це мир, а мир – це війна. І всі в це вірили. І отак тут. Же Кошевой. Та він не вчився з Зеленським, він молодше Зеленського. Він молодше Зеленського, це точно. Він уроженець Луганської області і виріс там, і жив там. Далі. Корявченков. Він старший, він не вчився з Зеленським. Можливо, в школі. Я не став досліджувати, не хочу я це досліджувати. Хто кому потрібно досліджувати. Він старше Зеленського чи на 5, чи на 6 років. Вони не могли вчитися разом. Він не мог вчитися з Філатовим, тому що Філатов взагалі-то не з України. Ну, я не став Пікалова досліджувати, нікого. Подивіться, як вас дурять. Просто давайте думати. Ну, от чесно, ну іноді не вистачає вже сил показувати, повірте очам своїм. Не Ляшенко повірте, не Іваненко, не Петренко, нікому іншому. Своїм очам повірте, своїм мізкам повірте, своїм вухам повірте. Ні. Ты все фрешь, фрешь, вы все там брехуны, вы все там зеленые шмаркли, вы все там зещури, ви там... Ой-ой-ой. Подумайте, що В майбутньому у держави. Що чекає цю нашу любиму Україну? Мною любиму. Вами не знаю. Опозиція. Вами не знаю. Дуже не впевнений. Взагалі не впевнений. Взагалі впевнений, що ви її не любите. І не треба людям це навішувати. Показуйте, друзі мої, друзі мої, показуйте це всім. Розповідайте, давайте послухайте, давайте подивитися їм. Так не можна. Друзі, я хочу подякувати без прізвищ всім, всім, всім велика дяка. Всіх оголосю завтра. Всі будуть оголошені. Всі. Всім величезна, величезна подяка. До завтра. Україна переможе.